Жила була в одному маленькому селі чарівна писанка. Вона була не просто яєчком, а справжнім витвором мистецтва. Ця писанка мала особливу силу. Вона могла приносити радість і щастя тим, хто її бачив. Одного разу напередодні Великодня писанка лежала у кошику разом з іншими яйцями і мріяла про те, щоб хтось її знайшов і полюбив. Раптом до кошика підійшла маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона побачила писанку і не могла відвести від неї очей. "Яка ж ти красива", – сказала Оленка. Вона обережно взяла писанку в руки і посміхнулася. В ту ж мить писанка почала розповідати свою історію. Я писанка, створена з любов'ю і турботою. Мої візерунки – це символ щастя, добробуту і миру. Я хочу подарувати тобі свою магію, щоб ти завжди була щаслива і радісна. Оленка була зачарована цією історією і вирішила зберегти писанку як талісман. Вона поклала її найпочесніше місце в своєму будинку. З того часу писанка стала символом щастя для всієї родини Оленки. Вони завжди збиралися разом навколо неї, розповідали історії, а писанка, в свою чергу, дарувала їм своє тепло. І ось так, завдяки маленькій писанці в будинку Оленки завжди панували любов, мир і щастя. А кожен, хто бачив цю писанку, теж відчував її чарівну силу і ставав трохи щасливішим.